Ні княгиню це намітка, хто наважиться. Може мені любі, але я вже вас см'ята. Ви вже балова на масто будете такою. Сиди, а у мене дома князь. Що треба було думати, Князь і Олег. А Олег теж князь. А, Мамі, ну, там, брату, не, я зараз я, вараз, вараз, також я я, методом гущі <пути> у вас трошечки треба зробити таким об'єм. <пути> <пути> Хто там хотів на гущі дивитися? А вот на ці гущі називається.

Одному пану, хай, хто. хай ахне там, да? Хайпадай кто? Ви там каждите шоу? Конечно, Він мені так залежить, щоб я могли йти додому. Не вийде в куски мої. Ти своєї прийшли? Боже, яка ви молодець! Молодець! Зробили рекламу, зразу всі підуть, хто не має сюди купити. ви молодець, оце продумано вийшли на майстер-клас, бачиш? Якийсь okay. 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 такий метод, щоб я могла йти додому. Ви усіма можете йти додому. Ну, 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 До князя. Гарно, гарно. До князя. До князя. Гарно, гарно. Там Подивиться. А я ще добилася без зеркала.